Друзі, всім привіт! Ви на каналі Adamenko CryptoUA, з вами Олексій. Сьогодні будемо розмовляти про те, які є можливості примножитись на невеличкий сайз прямо зараз. І додивіться це відео до кінця, тут все буде залежати, звичайно, ще й від везіння, але про такий спосіб заробітку теж потрібно розповідати. Перед тим, як я почну, хочу сказати, що всі активності, які ми виконуємо в крипті та те, на чому заробляємо, знаходяться в нашому телеграм-каналі. Переходьте за посиланням в описі під цим відео, а також все те, про що буде йти мова сьогодні в відео, також знаходиться в описі під цим відео. Отож, почнемо. Справа піде про Bybit IDO. Це лаунчпад Bybit, так, який дозволяє нам приймати участь, тобто купувати токени ще до того, як вони вийшли в ринок, в торгівлю, так, і на цьому дуже часто вдається заробити. Сьогодні я розповім, як прийняти участь, що я про це думаю та які проекти зараз є в наявності. В першу чергу пройдемось до завершених проєктів. Так, це Star Heroes, і максимальна ROI – це максимальна кількість відсотків, тобто це ті самі ікси. Ось бачимо, що 59 іксів Star Heroes, Aether Games 18 іксів, але це максимально, так, пікові значення. Але як ми бачимо, якщо такі пікові значення, то звичайно ж і в середньому буде це приносити гроші. Зараз є цілих два проекти, в яких ми можемо прийняти участь, на яких можемо спробувати заробити. Сьогодні розповім про те, як це зробити. Цих два проекти, вони, власне, називаються. Це Gaimin, так, та BitBrawl. В описі під цим відео буде посилання і на один, і на другий. Ну а ми з вами переходимо до того, як все ж таки прийняти в цьому участь. В першу чергу потрібно мати аккаунт на Bybit та Bybit Web3. В описі під цим відео знайдете всі необхідні посилання, якщо у вас цих аккаунтів немає. Буду радий, якщо зареєструєтесь саме за моїм посиланням. В першу чергу ознайомимось з проектом. Розпочнемо з Gaimin, який стартує, підписка на який вже стартує, тобто зараз іде підписка, фіксація ваших балансів, я розповім зараз, що це таке, відбудеться вже на момент запису відео через один день, 22 години та 47 хвилин. Gaimin – це світовий лідер у галузі DePIN, децентралізовані мережі з фізичною інфраструктурою, з ігровою платформою, яка одночасно є системою спільного використання графічних процесорів на основі краудсорсингу.
І бачимо, що в нас тут є за інформація. Бачимо, що деталі IDO – це ціна за токен, яка представлена нам для участі. Загальну суму збирають 40 тисяч USDT. Це кількість токенів, і всього буде 200 виграшних білетів у форматі лотереї. Тут вам потрібно буде оформити підписку за посиланням під цим відео. І що потрібно робити? Звичайно, це Bybit Web3. Ви тут створюєте гаманець, і вам на гаманці треба буде мати, холдити, тобто, щоб у вас на гаманці в мережі BNB Chain знаходилось 250 USDT та 0,1 BNB. Це важливо, тому що вже починаючи з 23 березня буде йти період, тобто в 12:00 буде йти період знімків, так? Снапшоти, які будуть дивитись, чи у вас є ці кошти на балансі. Буде щодоби до 3 знімків, так, і у вас повинні бути ці гроші. Якщо на балансі не буде цієї суми в період знімків, користувач не допускається до участі, тобто нам потрібно холдити. Нам дадуть можливість купити токенів на 200 USDT, враховуючи навіть кілька іксів або ж 2 ікси, це вже непогана стратегія, щоб приймати участь. Вже загалом, правда, 26 200 учасників і всього 200 білетів, як бачимо, що шанси такі собі. Але якщо ви, можливо, володієте фермою аккаунтів, якщо у вас є багато аккаунтів, чи ви збираєтесь їх зробити, це, мабуть, буде смарт. Можна примножити кількість своїх білетів, які ви можете отримати за наступні активності. Це запросити друга на Bybit, внести на аккаунт Bybit суму від $100, так, і це 0,6 білету. Я так розумію, що це все можна не один раз зробити, я ще цього не робив. Додатково передати в стейкінг токени на суму від $300 та обміняти, тобто зробити через swap в Bybit Web3 щонайменше $200 через Web3 Swap, тобто в самому гаманці. Як користуватись гаманцем, ви можете відкрити його в окремій вкладочці, там буде все зрозуміло, куди поповнити і так далі. Або ж використовувати аккаунт для фінансування, ваш аккаунт Bybit, так? І так далі. І ви тут можете переглянути ще більше інформації, так, як взяти участь у Bybit Web3, якщо IDO, якщо вам щось не зрозуміло. І ось бачимо, що в мене вже є додаткові білети за нових користувачів Bybit Wallet, тобто тих, кого я запросив. Для того, щоб і ви запрошували, у вас ось тут є посилання, і ви можете його скопіювати.
В принципі, щодо Gaimin, це все. Треба буде холдити. Я ще не закидав, але ось-ось закину для того, щоб на період знімків в мене був баланс. Якщо мій аккаунт потрапить до лотереї, я куплю ці токени на 200 USDT за свій білет. І таким чином я зможу заробити. Так? Ідемо далі. Аналогічний проект BitBrawl, але період фіксації тут розпочнеться через 3 дні та 22 години. Тобто все аналогічно, але тут потрібно мінімально холдити 300 USDT в чейні Solana і 0,1 Solana. Деталі IDO тут також є, але тут 1000 білетів по 100 USDT на білет. Та, звичайно, це вже не той проект, про який я розповів. Система, в принципі, достатньо та сама, але тут буде все відбуватись з 25 по 28 березня, період фіксації та снапшотів, які ви зможете, звичайно, знайти цю інформацію в нашому також телеграм-каналі, а посилання на це IDO буде в описі під цим відео. Ну і, звичайно ж, тут 1000 білетів, тобто виграшних білетів 1000, якщо нафармите багато білетів, то можете потрапити, так, тому що тут ще всього лише 1145 учасників, але зрозуміло, що учасників стане більше. Тепер перейдемо до головного, як же примножити шанси на те, щоб вдалося виграти з більшої кількості аккаунтів. Можливо, ви робите мультиаккаунти. Якщо ви працюєте з мультиаккаунтами, в описі під цим відео є антидетект браузер AdsPower, який спрощує цю всю роботу. Також там є гайд на прикладі CoinList, який ви можете використовувати. Цей гайд в форматі відео знаходиться на цьому каналі. Також тут зараз діють знижки до 50% в описі під цим відео. Шукайте AdsPower. Ну і, звичайно, для того, щоб користуватись мультиаккаунтами, вам потрібні проксі. В описі під цим відео є промокод ALEX15, який дарує вам знижку на Proxy Sale на 15%. Тут доволі дешеві проксі, тому можу вам порекомендувати цей хороший сервіс для проксі. Проксі тут дійсно якісні. А на цьому в мене все. Пишіть в коментарях, що думаєте та чи будете приймати участь в Bybit IDO. Одразу два IDO сьогодні оглянули в відео. Для того, щоб не пропускати новини, а також нові IDO, підписуйтесь на телеграм-канал. Вся основна інформація з'являється в першу чергу там, а не на Ютубі, тому що я не встигаю все вивантажувати у форматі відео. Дякую вам за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал та вдалого вам заробітку.